Наступ на Київ був можливий тільки через те, що на перших порах їх підтримав Лукашенко. Да? Але я думаю, що Лукашенко, звичайно, бандит-диктатор, але не ідіот. Тому що він, ну, точно там три класи математики знає. Я знаю, що відстань, да, да, ні, ні, ну він все ж таки там якусь освіту отримав, керував.
Це ви дуже доброї думки про нього.
А, і знає, що відстань, наприклад, від кордону України до Мозирського ен пе зе, яке це є, ну, такою його перлиною його економіки, і Новополоцький, там два такі, ну, всього-то сто кілометрів. І коли він бачить, що робить Україна на відстані тисячу кілометрів, ну, наприклад, там були там удари там, за тисячу кілометрів вже на Балтійському морі. Я думаю, що якісь сумні думки в голову йому приходять, що не треба вже балуватись, там, да, щоб допускати свої території, щоб заходили війська. Так? А, тому що може бути так боляче, так боляче, там, да, що Путін може і позаздрити. Там.